Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Вже, мабуть, всі бачили, читали про це інтерв'ю Зеленського Радіо Свобода. Дуже багато там всього було сказано. Серед всього того, ось що сказав Зеленський, що переговори з Р Ф можливі за умов, що Україна буде не сама і буде сильною. Переговори станом на зараз – це програшний варіант, і в слабкій ситуації немає що робити. Е, має бути посилення України, наша держава має бути сильною для будь-якої дипломатії. Дивіться, тут я погоджуюсь з кожним словом. Але тепер питання, а що він зробив для того, щоб ось так і сталося, як він каже? Що а, має бути посилення України, наша держава має бути сильною для будь-якої дипломатії і так далі. От що він зробив для того, щоб так і сталося? До повномасштабного вторгнення це було, було велике а, краді, а, вибачте, будівництво на дорогах. Після повномасштабного вторгнення знову велике крадівництво, ой, вибачте, велике будівництво. Ну, тільки вже на фортифікаціях, правильно? Там на дорогах, а тут на фортифікаціях. На снарядах, Б П Л А, навіть на яйцях, розумієте? Навіть на яйцях було велике крадівництво. Ну, так ми точно не посилимось, точно. Ну, слова правильні, він каже дуже правильні слова. Але дії, ну, дії, слова і дії різняться, дуже сильно різняться. Далі, ще в цьому ж інтерв'ю він заявив, що в бюджеті, за словами президента, на двадцять п'ятий рік передбачено сімсот сімдесят п'ять мільярдів гривень на виготовлення дронів. Знаєте, і отут одразу, коли дізналась про новину, що зняли, неочікувано зняли начальника, очільника Держспецзв'язку, який буде оперувати більшою частиною цих грошей, і поставили кого? Ну, як ви думаєте, кого поставили? Правильно, людину Єрмака. Знаєте, тут зразу все стає зрозуміло, чому це зробили. Знаєте, от люди, яких привів Зеленський, вони потрапляли і продовжують потрапляти в корупційні скандали, в зрадницькі скандали. От мені цікаво, от той же Дмитрук, так? Дмитрук, слуга народу, який дав інтерв'ю Russia Today. Він ще слуга народу, чи вже слуга, слуга українського народу, чи вже слуга російського народу? Якого народу? Ну, цирк, розумієте, цирк, такий е, сміх крізь сльози. Всіх цих людей, Дмитрука, Безуглу, того ж Гетьманцева, Гетьманцева, Арахамію, всіх провів Зеленський. Зеленський. І зараз він відповідає за всіх цих людей.
Трохи про вибори. Експерти вже говорять, що а, ну, такі пішли, а, назвемо їх так, такі тьорки, так, слузі народу, бо Зеленський звалить, а інші куди. От уявіть собі список на виборах, де буде той же Гетьманцев, та ж Безугла, Арахамія, я не знаю, Єрмак. От скажіть, ви б за таких проголосували? Тільки чесно, пишіть. Але припустимо, що Зеленський буде знову балотуватися з тим же списком. А, от з тих, хто залишиться ще на той момент, коли треба буде балотуватися, хто ще не втече за кордон. От їм нагадають все, їм нагадають шашлики, їм нагадають Баканова. Знаєте, от стадіон так стадіон з Порошенко, це, це буде квіточки просто. Але ще скажу інше, всі так захопилися, знаєте, анонсами кадрових призначень в С Ш А, що просто не бачать оцієї катастрофи в нас під носом, в нашій країні. На фронті реально дуже важка ситуація. Дуже важка ситуація, росіяни просто пруть з усіх боків. Ми тим часом а, тринькаємо гроші на а, корупційні забаганки влади, яка готується проштовхнути бюджет на наступний рік. А, скажіть, люди, ви взагалі цікавитесь тим, що буде в тому бюджеті на наступний рік? Це ж наша країна. Ми ж тут живемо. Давайте порахуємо, що влада, на що влада знайшла гроші. Звісно, на велике будівництво. В першому читанні на нього заклали сорок два і сім мільярда, в другому вже збільшили до сорок три і дев'ять, майже, майже до сорока чотирьох мільярдів. А п'ятдесят мільярдів на інвестнянь і кешбеки, півтора мільярда на телемарафон, який щойно розкритикувала Єврокомісія. Ось вам вже майже сто мільярдів. От дивіться, можна було без всього цього обійтись і сто мільярдів направити на оборону. Правда, можна було? Можна було. Росія е, набагато більше заклала в своєму бюджеті. А ще ж збільшення видатків на утримання ручної рахункової палати, яку всупереч вимогам партнерів реформують так, щоб зберегти підконтрольність Банкової на неочікувані двісті сорок два відсотки. Збільшення видатків на двісті сорок два. Ви взагалі уявляєте ці гроші? Незалежно від того, хто яку буде посаду обіймати за нового президента С Ш А, нам треба бути готовими, що допомога зменшиться. Можливо, вона взагалі повністю не перестане йти, але вона однозначно зменшиться. А ще буде прискіпливий аудит до вже наданої допомоги, але це вже будуть претензії до нашої влади. Там є до чого претензії пред'явити. Якщо бюджет на наступний рік ухвалять ось у тому вигляді, в якому от вони зараз представили, пояснити американцям, Чому нам треба давати гроші? Бо ми по, по сорок чотири мільярди витрачаємо на велике будівництво, на якихось там інвестнянь, кешбеки, півтора мільярда на телемарафон і так далі. Ну, американці просто спитають, а навіщо вам давати гроші? Вони у вас є, тільки ви їх кудись зовсім не туди. Не можна так зухвало плювати в очі партнерам і насамперед своїм людям. Ну, просто, просто нас знову зібрались обікрати, обік, обікрасти, ну, щоб, щоб знову обдурити, я не знаю, як це правильно сказати. На завершення я скажу так. Е- Зеленський нам пропонує якісь плани. Так? На, на цьому тижню е- буде представлений новий план, план стійкості. Нам потрібні не плани, нам потрібні рішення. Люди хочуть почути рішення. Він мовчить про те, що відбувається на фронті. <clears throat> Мовчить про те, що його слуга народу сиплеться. А цей непотріб, вибачте, який привів Зеленський в Раду, він просто починає розбігатись. А нам Зеленський розповідає про якийсь наступний план. Ну, правда, якийсь цирк, от правда, якийсь цирк. Е, хоча чого? Шоумен пропонує шоу. Ну, якось я так бачу це. Хочеться, щоб президент а, от якось повернувся до нашої реальності, до тієї реальності, в якій живемо ми, прості люди. Бо треба рятувати країну. Саме зараз. Бо завтра вже буде пізно. В мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.